Блок живлення TECTROL на 54 вольта. Вигляд роз'єму для під'єднання. Йде спеціальна колодка, яка мусить бути в комплекті, тому що тут є розпайка спеціальна для з'єднання. Це є вихідні клеми. Ось так виглядає його передня частина. 48 вольт стандарт. Два індикатори горять разом, якщо все добре. Ось такі його параметри. Працює від 100 вольт. Зроблений в Канаді. Зараз здійсню запуск у наступному відео. Тут має, очевидно, регулювання напруги і струму, але вони є закриті, просто зафіксовані клеєм для того, щоб не змінювалося. Щоб так просто не регулювати, потрібно розібрати його. Напруги. Мінімальна напруга 50,17 вольта. Зараз спробуємо збільшити з допомогою ось цього регулятора. Важко знімати однією рукою. Пробуємо регулювати. 55 вольт.
56 вольт. 50, майже 8. 57,5 вольта. Все, обмеження резистора. Від 50 до 57,5. Повертаю на 54 вольти. Зараз спробую протестувати цей блок живлення на двох послідовно з'єднаних лампах. Лампи від кінопроектора на 400 Вт, буквально кажучи, 30 вольт і десь більше 10 ампер, послідовно з'єднані. Вмикаю ненадовго, тому що лампи розжарюються до біла. Спробую зараз вімкнути. Плавний пуск і дуже сильне світло. Вимикаю, вентилятор шумить.